Доброго дня, пані та панове. Я хочу вам показати, що коїться у нас зараз тут у Калгарі. Ось у нас тут йдуть голосування зараз. Будемо голосувати, обирати нову владу у Канаді. І це е, воно робиться у школі. Це, мабуть, також як воно робилося в Україні до того, як я іммігрував до, до Канади. Ось я тільки що е, відвез мого сина до цієї школи Saint Catherine of Calcutta, це католична школа. Я не католик, я е, правосл- е, православний, так казати. Але е, в Канаді я від, від, е, відвів свого сина до католичної школи, тому що я вважаю, що, мабуть, навчання буде трішки краще, ніж воно є у інших школах загальної освіти. Але я хочу вас е, е, запитати, за кого ви будете голосувати сьогодні у, у Канаді, якщо ви є, є, є громадян, громадяни, громадянами Канади, та кого ви будете обирати? Чи Карні победить, чи, чи П'єр Полієв буде, буде лідером цієї, цієї держави? Я також хочу напам'ятати, що я дуже, дуже багато років не спілкувався українською мовою і закликати вас підтримати цей канал та українськомовний контент на мережах YouTube, тому що, тому що, що я бачу, ви знаєте, я бачу дуже багато російської пропаганди, та вони кажуть, що ось ці патріоти понаїхали вони до, до Канади та інших стран, але вони не, не розуміють одну, одну, одну річ. Є така, як державний патріотизм, я б казав, це одна, е, одна реч, реч. Але є патріотизм, коли ви підтримуєте, підтримуєте людей, діаспору. Я б, я б склонявся до моєї підтримки до української діаспори, тому що я хочу сказати, що навіть якщо, ви, ви, ви розумієте, якщо ви є українцем та ви знаходитесь у, у другій країні, це, це не значить, що ви не українець. Якщо ви знаходитесь за межами України, у вас, мабуть, не повинно бути українського громадянства, щоб ви могли підтримувати Україну. Так ось, що я хочу сказати, підтримуйте своїх, підтримуйте українців у інших странах. Я знаю багатьох канадців, які вважають, що вони українці. У них немає українського паспорту, в них немає українських дідов чи, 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 як це казати, родичей.
Вони, в них немає нікого з України. Але вони мені кажуть, що вони українці та вони підтримують Україну. Ось що я е, намагаюсь е, вам розповісти. Також є, е, є інша речовина з цим ситуацією з Трампом зараз. Ось що мені подобається у Канаді, ви, ви розумієте, тому що Трамп, він пригороджує Канаді. Ай, якось воно дуже холодно стало, я тут змерзаю, тому я зроблю це відео коротшим. Е, Трамп почав погрожувати Канаді, але Канада пішла до, до Катару, почала співпрацювати з Китаєм та іншими странами. Є, є розмови про будівництво газопровіду. Я також розмовляю з багатьом канадцями по своїй праці, які кажуть, що вони дуже пишаються тим фактом, що Канада якось з'єднилася, що вони починають працювати разом. Та є ось, ви, ви розумієте, як воно скоїлося в Україні? Тому що, тому що коли Путін, коли я виїжджав з України, не було такого, такого патріотизму. Я був у Харкові. І тому мені дуже, дуже багато казали. Я казав, Україна повинна двигати, вирушати до Європейського Союзу, вступати до НАТО та спілкуватися з, рухатися на Захід. Але дуже багато казав, казали мені, вони мені казали на російській мові, вони казали: Игорь, да ты наивный, да ты понавыдумывал себе, да кто там такое, кому ты там рассказываешь, снимай розовые очки. І, і, і ось такі речі вони мені казали. Тому я, е, <laughs> я взяв свій, чим, чим, е, <laughs> так, так казати, <laughs> як це казати, валізу? Валізу? Валізу. Ах, щось я не пам'ятаю, як це коректне слово, luggage. Я збирав свій, свій, свою валізу та поїхав до Канади. І з того моменту, коли я переїхав, дуже багато змінилося. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли Україна прохинулася та Росія вже напала на Україну, та і зараз це дуже, дуже інша держава. Я б казав, я більше пишаюсь тією Україною, яка, якою вона є зараз, ніж так, такою, яка вона була у дві тисячі дванадцятому році, коли я залишив Україну. Тому що на той момент дуже багато людей, дуже багатьом людям Путін подобався як президент. І це безглуздя. І, мабуть, я був наївним, але я ось оце бачив, та я залишив оце. Я, я, я казав, там нічого немає у цієї Росії. Ви подивитеся на Кубу, подивитися на Северну Корею, подивитися на усі оці е, безгрошні е, дикта-, диктаторські страни та усіх їх друзів. Чи ви хочете з ними дружити? Мабуть, ні. І, <laughs> Це якось, ви розумієте, вони кажуть, що треба подивитися на ваше оточення друзів, щоб знати, яким ви є, якою ви є людиною. Та ось оточення Росії – це дуже прискорбні <laughs> страни, так казати. <laughs> Дуже, вони дуже роблять погано у, цієї, у, у цьому світі. Так. Ось, так, я, мабуть, був наївним, але, мабуть, я had this... <laughs> Guys, it's glitching me again to починаю спілкуватися англійською мовою. Не дуже легко розмовляти українською мовою, коли ти розмовляєш трьома мовами. Але Трамп, от ось зараз Зеленський з Трампом спілкується, і е, Путін е, знову вирушає на, е, на, е, на цивільні об'єкти в Україні. Так ось, що мені, що мені вважається зараз, що, мабуть, цими злочинами, що Путін коїть зараз на території України, мабуть, Трамп, він прогукне, прогукнеться та почне підтримувати Україну. Він зараз каже, що, е, що його терпіння е, скоро, е, скоро закінчиться, та, мабуть, якщо його терплячка вийде, він віддасть Україні, що їй потрібно, та зробить те, що має, що він мав зробити вже, вже зараз, підтримує Україну. Давайте побачимо, що буде. Але я хочу е, сказати слава Канаді, тому що дуже багато укра... людей кажуть, ось оці українські патріоти, які понаїхали до Канади. Я хочу сказати, що я преж, переж над усе патріот Канади, тому що канадське громадянство, воно мені не було передано по народженню. Я його обирав. Коли я сюди приїжджав. Українське громадянство, я його не обирав, але я його получив, тому що я там народився. І це, це інші річі. Це, це те ж саме, як ви обираєте свою, свою релігію. Ви народилися, вас хрестили, та ось крапка. Але якщо ви усвідомлено обираєте вашу державу чи релігію, це інша річ. Тому я б казав, що перш над усе я вважаю себе канадцем, громадянином Канади. У, на, у, у наступній річ я вважаю себе українцем і носієм української діаспори. А також я роблю це відео як протест, тому що е, Я, я, е, ви, ви розумієте, що мені тут поляки кажуть. Я зустрічаю поляків, коли е, у Канаді тут, і вони мені розповідають е, ці речі. Я кажу: навіщо ви підтримували Україну так, як ви е, зробили це? Ось я ніколи не, не так казати, не сподівався, що Канад, е, поляки будуть нас так підтримувати, українців, е, коли Росія почала ось цю брудну справу. Е, я, я був у шоці, тому я почав, е, почав запитувати поляків, які ось тут у Канаді, вони громадянини Канади, та я кажу, чому ви це зробили? Я тільки пам'ятаю з історії, що ми завжди, у нас була війна з поляками, ми, ми воювали в Україні з поляками, ми воювали з турками, ми воювали з росіянами, з, з ким ми тільки не, не, не воювали, але я завжди чомусь вважав, що поляки, вони не, не настільки гарні люди. Але вони так допомогли Україні. Та я його запитав, а він каже, що а ти пам'ятаєш, як росіяни вони напали на Польщу, як вони коїли злочини там, і вони кажуть, а ти пам'ятаєш, як вони намагалися загрузити усіх українців та вивезти їх до Сибирі, як вони зупиняли поїзд, як вони казали, так, вистрибуйте з поїзду та пішли нафіг звідси, і посеред, посеред Сибірі, не, не, посеред ось оцих лесів, так казати, і люди, вони викопували під рельсами ось оці, так казати, землянки та якось намагалися вижити ось оцю, ось оцей мороз та холід у Сибірі. Ну, тобі ж українців росіяни намагалися, так казати, замінити та, як це казати, як це казати, basically, що вони, що німці коїли з євреями, ось оце росіяни намагалися коїти у Совєтському Союзі з українцями. А ось ми пам'ятаємо це, він каже, та, та, е, і тому ми підтримуємо українців, і тому ми підтримуємо Україну. Я навіть не, не чув таких історій, е, коли я, ви, ви розумієте, я чув десь щось, але е, not that colorful, не ось у цих е, тонах, так казати, що цей дідусь мені розповів. Але це, це має сенс, це, це має сенс, так казати. Тому що якщо ось оце коїлося, то воно Мабуть, ми можемо зрозуміти, що коїться зараз. Дякую вам за це відео. Ставте подобайку та підтримайте україномовний контент онлайн. Я спілкуюся російською краще, ніж українською. Я спілкуюся англійською майже, я б казав, я б казав, май, мабуть, навіть краще, ніж, ніж російською <laughs> зараз, тому що воно, е, я не знаю, я, е, мій, мій язик має бути російським язиком, тому що я виріс у Харкові. Але тому що я живу у Канаді, поживаю більше років за, е, за межами України, я б казав, мабуть, вже англійська мова – це моя перша мова. Але я намагаюся відродити цю українську мову і тільки спілкуюся українською мовою, щоб підтримати україномовних людей у Канаді, тому що я вважаю, що треба якось е, сохранити цю культуру, цю мову та традиції. Навіть коли я виріс, не знаючи цієї культури і цих традицій, е, ось я е, зустрічаю людей з, з заходу України, які вони мені кажуть про українську культуру, і, і, і я дивлюсь на ось оце, як якийсь лось, який не знає нічого про Україну. Ось отака речовина. І це дуже, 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 так казати, інтересно наблюдати. <laughs> Але ви, треба цінити те, що ми маємо. Я, я вважаю, що люди, вони не, не дерева, тому ми маємо рухатися по світу. Але чому б не взяти усю цю мову, чи нашу культуру, чи наше, е, наше, нашу історію з собою, неважливо, у якої ви держави зараз знаходитесь. Дякую за ваше терпіння і побачимося у наступному відео. До побачення.